Всім привіт! У нас сьогодні розпакування смартфона Samsung Galaxy S двадцять три, і до нього докупили також чохол прозорий, адаптер, тобто наш блочок для зарядки, і захисне скло. Чому це все докупили? Тому що в наборі з телефоном у нас йде тільки телефон і має бути шнурочок для блочка. Що ж, давайте розкривати. Так, захисні плівочки у нас тут є. До нас ніхто не мав це відкривати. Я це роблю, сподіваюсь, вперше. Так. Так, це якісь там коди. Я, чесно кажучи, злякалась, думаю, ми замовляли не чорний, <laughs> як він чорний. А це просто плівочка. У нас колір зелений, але прикольний, він такий дуже нейтральний, я б сказала, більше до сірого навіть. І ось такий манюська. Що тут є ще? Ще в коробці є ось такий конвертик. Скріпочка, як завжди, інструкція, вона ж, мабуть, саме гарантійна історія, і шнур. Тут ми, слава Богу, вгадали, дивіться, у нас чорний блочок і чорний шнур, бо були такі ляпсуси, що <laughs> біле і чорне. Так, ну що ж, давайте цю плівочку теж знімемо. Ось такий він гарний. Метал, три камери. І пробуємо вмикати. Що одразу приємно, ми бачимо, що це не сірий завоз, а офіційний, тому що у нас одразу українська мова, від нас вітають. Зарядка на рівні сорок сім відсотків. Так, ну і тут далі просять, зараз ми все проклацаємо, там всі умови, і потім покажемо всередині. Одразу спробуємо надягти чохол. Чохол взяли прозорий, але дивіться, я його вже трошки заляпала, да, так зараз буде видно, мабуть. Ні, не видно, але там мої пальчики є. Приміряємо. Так, чохол виглядає ось так на телефоні. Ну, я не скажу, що мені сильно подобається. Це перший досвід з прозорим чохлом, так, щоб був виден, щоб було видно колір телефона, там його певні особливості дизайну, але не знаю, якось мені цей чохол, він full price дві тисячі двісті, якщо я не помиляюсь, була, ми взяли по знижці. Але ну, не виглядає мені цей чохол на дві тисячі двісті, ну чесно. Плюс оця штучка якась, вона дуже сильно випираюча і, мабуть, її знімемо, бо така опція передбачена. Ну що ж, десь три місяці я користуюсь телефоном. З чохлом від Samsung проходила зовсім недовго, тому що, по-перше, він дуже маркий, і це прям сильно помітно. По-друге, він дуже слизький, бо немає, бачите, жодних там таких пупирок, нічого, він от суто прозоро гладкий. І у мене телефон впав, ну, рази три, я так пам'ятаю, з цим чохлом от прям за тиждень, тому проходила я з ним недовго. І це явно мінус, я б цей чохол ще раз точно не купила. Хоча, наче фірмовий, самсунгівський, хотілося оріджинал, але щось пішло не так. Отже, і по відчуттям, і по звуку Наче просто якийсь дешевий пластик, тому явно не рекомендую. Але чудова альтернатива, може кіт ним гратися і все окей. Далі купили ось цей Нілкін, типу пластик, він класний насправді, дуже приємний як на дотик, так і на телефон він гарно ліг. І на відміну від оцього, тут дуже гарно реагували кнопочки, все підійшло. От, але мінус, він трошки здешевлює телефон. Взагалі не зрозуміло, що це за телефон, і, в принципі, це єдиний мінус, який я знайшла. От, а, спроба номер три, це ось такий, знову ж таки, від Нілкін чохол, теж прозорий, з магнітною вставкою, і він мені подобається набагато більше, ніж оцей. Чому? Дивіться, навіть так видно, тут багато різних таких ось об'ємностей і шершавостей, і якість пластика значно краща, і він у мене не падає поки що. <laughs> Не знаю, може теж буде, але поки що він не так ковзає, тому що є оці всякі бар'єри, я їх так називаю, і відповідно виглядає він значно краще, ніж цей. Тут у нас трошки шерсть, бо корсар пробіг, а так, в принципі, він і не такий маркий. Я не знаю, це видно, не видно, ось так буде. Ну, цей просто зараз лежить, я їм не користуюся, все одно він якийсь защупаний. От, а цей, от, в принципі, виглядає доволі приємно. Ну і ще одна причина, чому чохол все-таки треба. Так, він дуже гарненький без чохла, ну прям мі-мі-мі. Але дивіться, камери випирають, не прям сильно, але випирають. І можна пошкарябати ці камери без використання чохла. По роз'ємам. Перший — це слот для сім-карти. Ось бачимо крапочку для того, щоб скрепку туди надавити, і все виїжджає нормально. Там, до речі, два слоти під сім-карти, бо ми чомусь подумали, що одна є сім тільки, а друга стандартна. Зробили так, але по суті можна дві стандартні. Далі зарядка, роз'єм для зарядки, це Type-C формат і динамік. Десь тут мікрофон також має бути, от, але ми бачимо ось тут його явно, але там теж, по ідеї, є. Збочку блокування, кнопка, включення-виключення, гучність, дві кнопки, і з іншого боку нема нічого. В телефоні є опція безпровідної зарядки, зараз ми це перевіримо. У нас є Bluetti, на який, до речі, теж є огляд, якщо цікаво, подивіться, будь ласка, у нас на каналі. І що ми робимо? Кладемо, я включаю, і бачите, пішла зарядка. Працює. Блочок ми докупали додатково для зарядки, для швидкісної зарядки, наголошую, і він на двадцять п'ять ват. До речі, оце питання, чому на флагманський телефон, так, минулого року, але це все ж таки був флагман, такий самий блочок, по суті, передбачений функціоналом, як і на нуль п'ять ес, який ми розпаковували нещодавно. Більш логічно сюди було б сорокап'ятиватну зарядку, щоб це впливало на швидкість і так далі, але ось маємо, що маємо. Ємність акумуляторної батареї тут три тисячі дев'ятсот міліампер годин, і цього цілком достатньо, тому що при такому середньому використанні, моєму стандартному, якщо в мене колишній телефон за день його ледь-ледь вистачало, ну бо він уже такий, йому п'ять років було, старенький, то цього мені на день спокійно вистачає, як правило, залишається ще десь сорок відсотків заряду, а то й шістдесят було. Ну прям от ті тільки дні, коли я от прям не вилажу з нього, от прям зовсім не вилажу, да, тоді от до двадцяти може опуститися. А так, я думаю, що на півтори доби, а при зовсім помірному використанні навіть на дві доби його буде вистачати.
От, зарядка доволі швидка, десь до годинки, і він заряджений. Звісно, що як в усіх сучасних телефонах, тут також є сканер відбитку пальця. Ось потрапила з першого разу. У нас тут поклеєне вже скло. До речі, якість скла мені <laughs> дуже подобається, дуже швидко замацюється, але я не пам'ятаю навіть, що за фірма. От, якщо початкове налаштування робилось без цього скла, то там все взагалі літало дуже оперативно, пальчик відскановувався, на склі помітно, що це відбувається повільніше, але оскільки я зараз тільки зі склом це роблю, то я вже не помічаю, в принципі. Ну і зверніть увагу, що у нас тільки певна визначена зона для цього, да, якщо б я тиснула кудись от сюди, да, нічого б не відбулося. Тобто треба тільки ось в конкретній зоні, і відповідно він відкривається. Ультразвуковий сканер пальця, він тільки на екрані, ось тут немає. По якості матеріалів. Я на початку зробила оговорку, тут не метал, тут скло. Якщо порівняти з моїм попереднім телефоном, у мене був OnePlus шість T, тут метал. І чесно, от якщо ви берете в руки металеве та скляне, тут довіри до якості трошки більше, здається, що все дуже надійно в плані збирання і в плані не розбите. Зі склом треба завжди бути обережніше, тому, по суті, чохол обов'язково, тут без варіантів. Ну, для мене, не знаю, бачила, що люди ходять і без чохла. По розміру ви можете бачити, що OnePlus він трошки більший, тут діагональ екрану шість і чотири, тут діагональ екрану шість і один. На початку, чесно, я трошки навіть психувала, бо мені було незручно, я не потрапляла там в літерки, які я хочу, і різниця, вона, чесно, відчутна. Коли ти довго користуєшся більшою діагоналю, ти до неї звикаєш, і потім треба приловчитися. Але це буквально, ну, максимум тиждень, і потім уже все ок. Мені зараз дуже подобається, що він маленький і е, влазить в усі сумки, і, по суті, ну, дуже зручно. Samsung сто сімдесят сім грамів. А це OnePlus, який мені по відчуттям важчий, бо він металевий, сто дев'яносто вісім. Але, чесно, я думала, навіть більша різничка, тому що все ж таки цей більше по розміру, але гляньте, він...
Подивимося по ширині, то тут явно менше, Samsung трошечки ширший. І ще одна причина, чому у них в принципі близька вага, тому що тут важчий акумулятор. Тут триста у нас ємність батареї, тут три тисячі дев'ятсот, відповідно, цей має бути важчим.
По камерам, як ви бачите, їх тут три, одна основна, друга широкоформатна і третя макро. А, але що незручно, дивіться, коли я тримаю телефон, да, я його, як правило, ну якось отак, отак, і я часто защупую цю нижню камеру, а нижня камера це якраз таки основна. Тому, коли робите фото, будьте уважні, що тримати телефон ось так от трошечки нижче. Тому велике прохання до <laughs> розробників в наступних версіях все ж таки робити основну камеру хоча б посерединці. Це буде явно зручніше. По внутрішнім органам телефону. Якщо ми зайдемо з вами на сайт Samsung, то побачимо, що тут традиційно не зазначається модель процесора. Зазначаються тільки його ключові характеристики, те, що він вісьмиядерний і його тактова частота. Фактично ж тут встановлений Snapdragon вісім Gen два, це не найновіша модифікація, оскільки є Gen три, але по суті цей процесор теж достойний. На той час, коли запускалася ця модель телефону, він по суті був Одним з найкращих. Ну і в принципі саме модель процесора стала причиною вибору ес двадцять три, а не ес двадцять чотири, тому що, дивіться, в порівнянні тут у нас названий вже процесор, а в ес двадцять чотири Exynos дві тисячі чотириста. Якщо обирати, ми все ж таки прихильники Snapdragon, тому що він більш енергоефективний, менше гріє телефон і кращі стандарти зв'язку підтримують саме Snapdragon. Ми цього тесту не робили, тому що їх уже безліч в інтернеті, порівняння одного другого, і такі тести доводять, що на Snapdragon заряд живе на чотири години більше при однаковому рівні навантаження. Чомусь така практика, що в Америці продають офіційні Samsung ес двадцять чотири теж на Snapdragon, а в Європу завозять на Exynos. Тому, якби в Україну також завозили на Snapdragon, очевидно, що ми обрали би ес двадцять чотири, а нема, то нема. Оперативної пам'яті у нас вісім гігабайт, і ось її модель ел ді пі ді ар п'ять ікс. Це на момент випуску цього смартфона була топова швидкісна оперативка, і, по суті, ми це бачимо при роботі телефону. Жодного разу він ще не глючив ні при завантаженні додатків, ні при оновленні, ні при стандартній роботі. Тому дуже подобається в цьому контексті. Ми обрали модифікацію Samsung з внутрішньою пам'яттю двісті п'ятдесят шість гігабайт. Наразі, ну, для мене особисто це прям такий мінімум-мінімум, тому що багато фото, багато відео і пам'ять просто щезає. Тому, в принципі, якщо ви готові ще трошки доплатити, то можна і п'ятсот дванадцять, це буде навіть краще. Але будьте готові, що з цих двісті п'ятдесят шість мінімум сімнадцять гігабайт, ось бачите, з'їдає система. Тому, якщо ми відкриємо популярний бенчмарк Antutu, то наш телефон набирає тут ось таку кількість балів, мільйон чотириста вісімдесят п'ять. Якщо ми перейдемо на їх сайт, то побачимо от Samsung, да, Galaxy ес двадцять три на тридцятому місці, але тут навіть кількість балів менша, ніж у нас по реальному тесту. Якщо ми подивимося, да, на наші один сорок п'ять, то ми десь ось тут на рівні ес двадцять три Ultra двадцять сьоме місце. Можливо, у нас кращий зразок, який менше гріється, і тому він набирає більшу кількість балів. Екран тут Super AMOLED, він фірмовий від Samsung, який вважається, в принципі, найкращими, і його розширення, ось ви бачите, тисяча вісімдесят на дві тисячі триста сорок. Щільність пікселів, бачите, чотириста вісімдесят ді пі ай показник.
Також є режим комфорт для очей. От подивіться на синій колір, да, ось тут чи ось тут. І якщо я зараз комфорт для очей вмикаю, він стає більш приглушеним. Це помітно і дійсно має бути корисним. Щодо яскравості картинки, режиму екрану, бачимо, що у нас є насичені кольори, є природні кольори. Насичені виглядають ось так, зверніть увагу, а природні ось такі вони більш, знову ж таки, приглушені. На прикладі відео, дивіться, однаковий кадр у нас зафіксований. Тут зелений такий більш природнього відтінку бачимо, а тут е, трохи ядовитого, все ж таки перенасиченого, але якщо в цілому оцінювати тут і тут, то якість зображення є доволі високою.
Оце максимальний звук, він доволі чистий, зараз буду потрошечки знижувати.
Ну, ось тут майже вже нічого не чутно. І оце остання полосочка. Трошечки-трошечки чую. Оце максимальна яскравість екрану. Зараз будемо її потрошку зменшувати. І ось так зовсім мінімальна, майже чорний екран. По камері одразу скажу, що вона мені тут дуже подобається, і її особливість, що є трикратний оптичний зум. У більшості телефонів такого немає, тому великий плюс, і це навіть не ультра. Отже, що у нас один ікс, робимо три і збільшуємо. Хочу отут прапор ближче побачити. Збільшую ще до тридцяти ікс. Ось дивіться, як гарно видно. Камери у нас п'ятдесят мегапікселів основна, десять і дванадцять додаткові. І якщо ми відкриємо, бачимо, що можемо знімати на дванадцять мегапікселів, можемо на п'ятдесят. Але рекомендуємо все ж таки використовувати дванадцять, тому що буде якість не гірша, але об'єм фотографій явно не засмутить вас по займаному ним місцю. По режимам відео можемо з вами знімати відео на цьому телефоні Full ейч ді, чотири ка і вісім ка. Але вісім ка, бачите, тільки реалізовано на тридцять еф пі ес. От, а якщо про чотири ка говоримо чи при Full ейч ді, тут можна якраз таки шістдесят і тридцять. Ми знімаємо більшість відео на Full ейч ді і тут уже обираємо тридцять або шістдесят. Але приємно, що краща якість тут реалізована і вона може мати місце. Для фотографій є різні режими. Ми найчастіше використовуємо основний, портретний чи нічний, але також бачимо, що є і професійний, є окремо для їжі, панорама і так далі. Ще корисна опція – це можливість оцієї анімаційної. Да, от раніше це в айфонах дуже любили, зараз воно вже реалізовано по суті скрізь.
Ми зробили однакові фото на Samsung S двадцять три та колишній флагман від Xiaomi Mi десять T Pro. Якщо ви подивитеся на денні фото, в принципі, вони близькі по якості, але Samsung більш чіткий, більш яскраві кольори. Єдине, що туман кудись трошки зник. В Xiaomi його видно, в ес двадцять три майже не видно. Нічне фото, там різниця кардинально помітна. У Samsung чіткість, видно окремі деталі. Якщо ж ми подивимось на Xiaomi, то бачимо, наприклад, дерева, там суцільна плямка. Однакові фото на Samsung ес двадцять три та iPhone чотирнадцять Pro дали наступні результати. На першому фото ви можете побачити, що у iPhone, наприклад, краще замилення фону. Воно таке більш чітке, якщо Samsung замилює повністю, то iPhone залишає таку трошечки ефект природності. А по другому фото ми вже бачимо трошки такий недолік Samsung, тому що коли дуже близько від об'єкта він фотографує, то недостатньо такі об'єкти чіткі. iPhone, бачите, там все в принципі чітко і роли ми бачимо абсолютно адекватні їх реальному стану. А ось третє фото, тут навпаки хочеться похвалити Samsung, тому що подивіться на напис, він набагато чіткіший саме на Samsung. Чомусь iPhone не сфокусував адекватно напис на пакетику. Природа в такий вечірній час уже близько до закату ес двадцять три та iPhone п'ятнадцять. Звичайно, п'ятнадцять не Pro.
Суб'єктивна думка, але Samsung краще, тому що в нього не такі великі тіні, як у iPhone. У iPhone, подивіться, будь ласка, дуже великі тіні, вони затіняють, максимально роблячи темними дерева, і деталі всі, скажімо так, забирають. Небо на iPhone вийшло більш деталізовано, хоча відтінок неба більш натуральний на ес двадцять три. Фото рослинок вблизу воно показує ось рівень насиченості. Бачимо, що Samsung більш насичено показав свічення сонечка на цю рослинку. У iPhone більш така приглушеність, менша насиченість кольорів. Що з цього більш натуральне? Ну тут суб'єктивне питання, тому на ваш розсуд. Фото з квіточкою воно, по-перше, демонструє знову ж таки краще замилення фону у iPhone, ніж у ес двадцять три, де трохи задвоєння певних об'єктів, але тіні набагато краще на ес двадцять три. Який частково негативний нюанс побачили у камері за цілого позитивного враження? Дивіться, якщо фотаємо текст і ми наближимо, да, щоб читати, ну в універі це часто потрібно, текст, який був по центру картинки, він дуже чіткий. Дивіться, от взагалі немає проблем, все дуже чітко, ясно видно. Але якщо ми опустимося вниз, дивіться, от наскільки там були чіткі буковки, да, і наскільки тут вони такі, бачите, розмиті. От зараз запам'ятали, і дивіться, дивіться, тут уже покращується якість. Чому така штука виникає? Тому що дуже близько розміщена лінза та сенсори. Це було зроблено з метою, коли у вас погане освітлення, наприклад, щоб фото вийшло найбільш якісними. Але в плані тексту це спрацювало ось так. Тому що рекомендуємо, щоб фото листочка а чотири з текстом вийшло кращим, обирайте не один ікс, у нас там саме був режим один ікс, а два ікс чи три ікс, і робіть більшу відстань між листочком і вашим телефоном. Тоді фото вийде нормальної якості навіть з текстом. Особливість ес двадцять три в тому, що розробники заявили, що функція ей ай реалізована тут вже на цей час, так само, як і в ес двадцять чотири. Але є певні нюанси, давайте на них подивимося. Є у нас фото, а функція ей ай, звісно, вона до багатьох історій може застосовуватися, ми покажемо суто на фото. Зробили фото, блокнот, телефон, бачимо, телефон якась карява вийшов, хочу його звідси прибрати. Натискаю редагування, ось моя функція ей ай, затискаю телефон. Воно його побачило, виділило, натискаю «Видалити» і тепер створити, щоб воно згенерувало щось на місці цього телефону. Трошечки треба почекати. Відбуваються дива, мабуть. Зараз на якість подивимось. І дивіться, щось нам <laughs> згенерувало, але якщо ми наблизимо, то побачимо, що стіл відрізняється по текстурі від того, який він є, і від того, як нам замазюкав штучний інтелект. По-друге, я щось не розумію, що це за якась дивна штука. <laughs> Я б таке фото, мабуть, не зберегла. Але давайте глянемо, ми п'ять хвилин тому з цим фото вже тренувались і робили те ж саме. І дивіться, там а, трошечки інший був результат. Це я видаляю, йду в галерею. Ось дивіться, результат був такий. Тут якась ручечка і ще щось непонятне, але мені здається, це все ж таки якось більш якісно була робота штучного інтелекту. Бачимо, він рандомно підбирає щось замість видаленого предмету, і це може бути ок, може бути от трошечки Нереалістично. І, до речі, як ви бачили, да, що ми не маємо права обирати. Ми натиснули кнопку, як нам згенерувало, так або зберігаємо, або не зберігаємо, починаємо по новій. Варіантів вибору немає. В ес двадцять чотири, наскільки я знаю, там реалізована якраз таки більш повна, не обрізана, як тут, опція вибору. Тобто ви можете коригувати в процесі роботи ей ай. От у нас ще було фото, тут мені результат подобається більше. Тут у нас кітик наш сидів на зарядній станції, екран теж трошки таки зальопаний, негарний, і ми гралися, що зробити, щоб фон був інший. Оцей варіант, до речі, мені сподобався. Якийсь столик, якісь квіточки. Ось це інший варіант був з світильничком. Ось тут з квіточкою замість того негарного екрану. Ну, тобто бачимо, да, що можуть бути різні варіанти, але вам треба декілька разів обробляти одне і те саме фото, щоб отримати різні варіанти. В цілому три місяці користування цим телефоном у мене залишають тільки приємні враження. До його розміру такого маленького я прилаштувалася. Мені це перше, це не мінус, а суттєвий плюс. Це по-перше. По-друге, якість адекватна. Головне, підберіть собі чохол, який вас буде влаштовувати, щоб телефон не ковзав, не впадав і так далі. По-третє, камера дійсно мені якість відчувається, вона доволі на рівні. Знову ж таки, погратися з режимами, обрати оптимальний для себе, для різних ситуацій, і все буде працювати супер. По швидкості реакції, по швидкості скачування додатків і всього іншого, по швидкості роботи претензій немає від слова зовсім, все поки що льотає. Знову ж таки, сподіваюся, що я пам'ять <laughs> не завантажу дуже швидко, поки що в мене там десь двадцять п'ять відсотків зайнято, бо це біль всіх андроїдів, що коли наближається пам'ять до своєї фінішної прямої, то трошечки починаються цікаві історії. От, але сподіваюся, двісті п'ятдесят шість мені буде нормально. По такому маленькому мінусу, це от єдине, що зараз на розум спадає, це клавіатура. Тут стоїть клавіатура стандартна Samsung, і у неї якісь ігри з автовиправленням. Ну, от, наприклад, якщо раніше в моєму телефоні у мене автовиправлення стояло, але, наприклад, воно мені виправило, я підійшла, поправила, що ні, мені треба все ж таки початкова версія слова, і воно зі мною погоджувалося, то тут ні, тут у нас ігри з бубном починаються. Якщо Samsung не розуміє слово, яке я написала, ну от чомусь в словнику немає, він править закінчення, він править так, як він хоче, і з третьої, з п'ятої спроби я правлю знов, як мені треба, і він все одно залишає початкову свою версію. Там треба погратися, поставити одразу пробіл, і тоді повернуться, поправить, і ось тоді він скаже: окей, залишаємо. Але це все час, і трошечки психи буває з цього приводу, але треба все ж таки по налаштуванням погратися, можливо, поміняти клавіатуру, і все буде ок, це таке мінімальний недолік, який я змогла виділити. І ще найвагоміший плюс, чому ми знову ж таки обрали ес двадцять три, а не ес двадцять чотири, крім історії з процесором, також причина ціна. Тут камера нічим не гірша, ніж в ес двадцять чотири, а ціна набагато нижча. На момент покупки нами цього телефону він вартував двадцять дев'ять тисяч гривень, мені здається, зараз ціна така сама, і в цьому ціновому діапазоні на сьогодні нічого кращого ви не купите, тільки гірше. Бо нижче у нас ідуть ес двадцять чотири еф і, потім ес двадцять три еф і, але, наскільки я знаю, вони програють по багатьом характеристикам класичним ес двадцять три, ес двадцять чотири.